Це програма «Ваша свобода». Вітаю вас, шановні слухачі. З вами ведучий Олександр Лащенко. Протистояння Майдану і влади, що далі? Власне, Радіо Свобода надає можливість висловити щодо саме цієї теми, яка вже понад 2 місяці є основною в Україні, політикам по обидва боки барикад, можновладцям, опозиціонерам, громадським активістам, експертам у різних галузях. Ну а сьогодні таку можливість має не просто фахівець, а людина, котра свого часу очолювала Службу безпеки України. Причому очолювала СБУ саме під час подій попереднього Майдану 2004 року. Того Майдану, який тривав менше, ніж цей нинішній, так би мовити, другий Майдан, і завершився тоді, зрештою, безкровно. Знову ж таки, на жаль, на відміну від нинішнього. Отже, гість студії Радіо Свобода Ігор Смешко, колишній керівник СБУ, генерал-полковник, голова Всеукраїнської громадської організації «Січ, Сила і честь». Вітаю вас у нашій студії. Дякую, що прийшли до нас, завітали до нас.
Вітаю, пане Олександре. Дякую вам.
Ну і, власне, от почну з такого запитання. Значного розголосу набула інформація від самої Служби безпеки останнє, що антитерористичний центр при СБУ змушений привести у готовність суб'єкти боротьби з тероризмом на території України. Якщо говорити, наприклад, про атомні електростанції, це така серйозні об'єкти, їх у нас в Україні багато. Про інші об'єкти, то це ж уже загроза, якщо вона справді існує, не лише для України, а й для багатьох держав Європи і світу. Невже така серйозна ситуація? Невже Майдан уже привів навіть і до цього, на ваш погляд, як голови колишнього Служби безпеки України?
Служба безпеки України, згідно з Конституцією і законом про її діяльність, <clears throat> вона опікується, безумовно, питаннями антитерористичної діяльності. Але спеціальна служба, а Служба безпеки України – це державний правоохоронний орган спеціального призначення, тим і відрізняється від пересічного правоохоронного, що вона повинна працювати без реклами, вона повинна працювати на упередження і робити акцент на негласні профілактичні заходи. В цих умовах подібна заява, яка не дала жодної конкретики, чому саме в цей час треба робити подібну заяву про те, що ми займаємося своєю справою, вона якраз і може трактуватися так, як ви говорите. Я особисто вважаю, що вона ніякого сенсу не має.
Така заява.
Служба безпеки повинна займатися, і вона цим займається згідно з чинним законодавством, але для подібних заяв треба тоді говорити підстави. Треба суспільству, якщо ми не хочемо його збуджувати, треба конкретно сказати, чому саме робиться така заява і говориться про те, що водовоз возить воду.
Тобто, чи є, наприклад, якісь конкретні приклади такої загрози, чи нема?
Безумовно, безумовно.
Адже, наскільки я розумію ваші слова, СБУ в будь-якій ситуації, незалежно від політичних подій, якими б гострими вони не були в Україні, має цим займатися.
Ви маєте абсолютну рацію.
Чи можна стверджувати, що є зараз загроза терористичних актів у зв'язку з політичними гострими подіями в Україні, не лише політичними?
Безумовно, є. І, безумовно, в цей час, як на мене, ми знаходимося дуже в загрозливій ситуації, тому що мені приходилось про це багато говорити з 2005 року, коли вперше було введено в практику кадрові призначення в силові структури і в спеціальні служби політично призначенців, а не фахівців, професійних військових, яким заборонялась будь-яка політична активність, відбулась до певної міри приватизація не тільки державних органів, де також були політично призначенці, але приватизація і силових структур і спеціальних служб. Хочу нагадати, що при демократії, а наша Україна, згідно з першим параграфом нашої Конституції, демократія, можливі призначення політичних призначенців в будь-які посади державні, але спочатку треба створювати було парламентський контроль з боку опозиційних партій над такими призначенцями, тому що будь-яка політична сила отримує владу на певний термін, і вона не уявляє собою всю націю. І якщо не створити спочатку контрбаланс і контроля над такими призначенцями, це якраз і може приводити до того, що національні органи правоохоронні, національні спецслужби, вони більш лояльні до політичної сили при владі, яка собою не є 100% народу України, ніж нація. І вона думає про те, як зберегти цю політичну силу при владі, а не для того, щоб зберегти націю. Це дуже загрозлива ситуація. Це привело до того, що майже 9 років у нас професіонали вимивалися з цих спецслужб. І на сьогоднішній день ця система державних органів, імунна система держави, як на мене, вона виглядає на черепаху без панциря, над якою літають сусідні орли, і фактично можуть не тільки спостерігати, а й робити свою гру на нашій території.
Пане Ігорю, щодо цих, як ви вже їх назвали, сусідніх орлів, сусідніх, можливо, яструбів, які, напевно, не сидять, склавши руку в нинішній ситуації в Україні. Наскільки серйозний вплив оцих орлів ззовні? Адже чимало експертів, опозиціонерів стверджують, що наш східний сусідній орел, будемо називати конкретно цю державу Росія, прямим чином намагається вплинути на ситуацію і нібито його мета – подальший хаос в Україні і можливий розвал. Наскільки справедливі такі твердження щодо Росії, чи це перебільшення і банальна конспірологія?
Я не можу підтверджувати те, що у Росії існує план по розвалу України. Україна – це найбільша територія в центрі Європи і, очевидно, розвал України, навіть якщо комусь це здається, це проста акція, може привести до страшенного вибуху і страшенного міжнародного глобального резонансу.
Але давайте відверто говорити, повертаємося про причини кризи, яка стала в Україні, і чому у нас це є зараз соціально-політичний конфлікт, який ставить дійсно на межу територіальну цілісність держави і розвал держави. Ну, давайте говорити відверто, є внутрішні і зовнішні чинники. Внутрішні чинники, як на мене, по-перше, це галопуюча корупція, яка пронизала всю систему державних органів і захопила правоохоронну систему і навіть спеціальні служби. Друге, це розвал системи правосуддя і правопорядку, розвал системи соціально-правового захисту населення. На кінець третє, це 2010 рік, незаконне і антиконституційне повернення до Конституції в трактовці 96-го року, ведення авторитарної президентської форми правління, яка фактично за ці роки призвела до того, що політична сила при владі спробувала встановити авторитарну систему вертикального правління по всій вертикалі і взяла на себе контроль над трьома незалежними гілками влади, які по Конституції повинні один одного контролювати і балансувати владу. Це все і глибинні причини вибуху. Вільнюський саміт був лише детонатором, який вивів на вулиці найбільш прогресивну частину, найбільш чутливу до...
Тобто не підписання угоди про євроасоціацію.
Безумовно, безумовно, але глибинні корні лежать саме в цьому. Тепер зовнішні чинники. Зовнішні чинники два. У України записано в її основах зовнішньої і внутрішньої політики в законі. До речі, це єдиний закон, який є дороговказ, перш за все, для президента, тому що згідно з Конституцією президент особисто відповідає за зовнішню політику.
Гарант Конституції, гарант виконання її.
Так точно. І він, а не Кабінет міністрів, міг зупиняти чи не зупиняти рух нашого локомотиву в сторону європейської інтеграції. Це закон, який прийнятий і проголосований парламентом. І згідно з Конституцією президента не було жодних інших повноважень для жодної іншої політики, ніж цей закон, який прийнятий. Так от, вибух стався в тому числі із двох зовнішніх чинників, які дуже сильно впливали на Україну з послабленим державним апаратом проти захисту зовнішнього впливу. По-перше, це багаторічне зверхнє холодне відношення Об'єднаної Європи до України. Я б сказав так, це відсутність будь-якої інтегрованої політики з боку Європейського Союзу до України до цих подій.
Тобто єврочиновники теж свою міру відповідальності несуть.
Безумовно, безумовно. Друге, це професійна, дуже жорстка політика нашого північно-східного сусіду Російської Федерації, По проведенню в життя свого національного курсу, в якому вона не вбачає Україну на сьогоднішній день частиною європейського простору, а вбачає частиною свого ближнього зарубіжжя з інтеграцією в євроазійські структури. Відомо, що будь-яка держава має чотири чинника державної влади. Це економічна, дипломатична, військова і інформаційна. Так от Росія професійно використала три чинника на сьогоднішній день і на сьогоднішній день використовує: економічний, дипломатичний і інформаційний для досягнення своєї стратегічної мети. Вона це робить відкрито. І, знову ж таки, відповідні органи державної влади, які повинні були парувати ці прояви зовнішнього впливу на нашу державу, вони виявилися імпотентні. Вони не змогли протистояти цьому. І разом ці внутрішні і зовнішні чинники привели до кризи в державі, в якій на сьогоднішній день, за 20 років незалежності, ми, на жаль, не маємо нашої об'єднуючої інтегральної національної ідеї, національної стратегії, яка б була підготовлена хоча б одною з політичних сил, які вже мінялись при владі, і переконала абсолютну більшість нашого суспільства оце шлях виходу із тупіка, в якому ми знаходимося. Це все і привело до вибуху, який розколов на сьогоднішній день державу.
Про цей можливий шлях, а я, напевно, зможу почути вас, пане Ігорю, ваші пропозиції від вашої громадської організації, від вас, як колишнього голови СБУ, шлях виходу з того тупику, який ми маємо в Україні, ми поговоримо за хвилину. Нагадаю, що ви, шановні слухачі, слухаєте програму «Ваша свобода», яку веде ведучий Олександр Лащенко, гість студії Ігор Смешко. І нагадаю також телефон нашої студії прямого ефіру 490 29 05, код Києва 044. Маєте змогу висловити свою думку стосовно теми нашої програми і поставити свої запитання панові Смешку. Отже, зустрінемося за хвилину.
Ми були разом у часи безнадії
Не летайте вы в Советский Союз. Уважайте суверенитет и знайте границу.
і в часи великих сподівань.
В цю країну прийшла вперше за 14 останніх років демократія, свобода слова.
Часи змінюються,
Чекаю найближчим часом, як кажуть, по-хорошому.
та свобода завжди поруч. Будьте вільними, обирайте свободу.
Справді, Радіо Свобода завжди з вами поруч. Шановні слухачі, ми зараз продовжимо програму «Ваша свобода» з гостем студії, колишнім головою СБУ України Ігорем Смешком. Перед тим, як ви зараз окреслите можливі шляхи виходу з цієї дуже гострої кризи, яка поки що не врегульовується, на жаль, в Україні, Закінчимо тему цього зовнішнього впливу. Є різні конспірологи по обидва боки барикад. Я вже назвав тих, хто вважає, що дуже важливий вплив Росії, а з іншого боку говорять, що от і західні держави, мовляв, не склавши руки, не сидять. Насправді, кажуть ці люди, які висловлюють провладну точку зору, деякі народні депутати, зараз зайвий раз їхнє прізвище не називатимемо, вони кажуть, що насправді при всіх проблемах України, корупція та інше, все-таки ситуація була доволі стабільна. Президент України справді намагався проводити реформу, в тому числі йти в Європу, але от західний вплив, це, мовляв, підживлює. Якби не цей західний вплив, я тестую їхню точку зору, не було б цих всіх проблем, а все було більш-менш би нормально, не було б цього протистояння. Ви з цим погоджуєтеся?
Ну, безумовно, ні. Так можуть говорити люди, які вважають, що саме велика стабільність – це на цвинтарі. Про галопуючу корупцію в нашій країні заявляли навіть вищі державні чиновники діючої влади. І це відомо всьому світу. Про вплив на дані події з точки зору Заходу я вже сказав. Єдине, Захід своєю бездіяльністю і відсутності своєї інтегрованої політики стосовно України, фактично своїм зволіканням в підписанні угоди про асоціацію і багаторічним використанням аргумента, ну от випустіть Юлію Тимошенко, тоді будемо розмовляти. Хоча деякі найбільш дальновидні закордонні експерти, навіть мій колишній колега з Німеччини, якось в Handelsblatt написав, що не можна ставити в залежність від глобальних проблем євроінтеграції найбільшу країну в Європі, в залежності від одної кримінальної справи, яку у нас ніхто не читав.
Хоча, пане Ігоре, може ви погодитеся чи ні, наприкінці, вже ближче до цього Вільнюського саміту, наприкінці листопада, ця тема з вуст європейських чиновників майже вже перестала лунати. Хіба ні?
Безумовно. І Майдан, безумовно, і Майдан, до речі, мав дуже позитивний вплив.
Маю на увазі звільнення Тимошенко.
В певному сенсі він знову привернув увагу Європи, євроатлантичного простору, що в центрі Європи є громадянське суспільство, воно вже народилось, і що ця країна, вона не хоче жити в авторитарній системі і хоче приєднатися до демократичних цінностей. Це, безумовно, є позитивно.
І лише зараз з вуст чиновників, знову ж таки європейських, лише зараз, наголошую, не перед Вільнюським самітом, почали лунати заяви, поки що, правда, тільки заяви, нема жодних офіційних рішень, що, мовляв, якби Україна підписала цю угоду про євроасоціацію, це не межа стосунків з ЄС. Членство, в принципі, колись, але все ж таки можливо. Тільки зараз про це вони заговорили.
Оце є знову підтвердження того, що я говорив, що Європа також несе відповідальність за те, що є. Якщо б Європа раніше сказала, що, безумовно, відкриваємо вам перспективу повного членства, якщо б при підписанні угоди про асоціацію вона не була більш selfish, не думала про себе та виписала там нормальні норми, все могло б набагато скоріше відбутись. Ми давно були б асоційованим членом з перспективою.
А як ви вважаєте, ви людина не тільки з досвідом керівника спецслужби, ви дипломат теж. Як вважаєте, чому європейці так діють? Це просто цей бюрократичний їхній апарат, про який вже притча во язицях.
Безумовно, безумовно.
Чи вони, вибачте, я вживу таке дієслово, бояться Путіна?
Мені дуже подобається вислів з цього приводу Генрі Кісінджера. <clears throat> Він колись сказав, що таке об'єднана Європа?
Колишнього держсекретаря Сполучених Штатів.
Дайте мені телефон, кому я можу позвонити в цю об'єднану Європу для того, щоб знати точку її політику по конкретному питанню. Це великий бюрократичний апарат. Це, безумовно, прогресивний крок в об'єднанні спільної Європи, але він дуже є неповоротливий. І там є два головних ловця. Давайте говорити речі називати своїми іменами. Це Німеччина і Франція. З Німеччиною і Францією весь час працювала Росія. І Росія зуміла, як на мене, провести через ці дві провідні країни її точку зору стосовно інтеграції України, в тому числі. Зараз тільки ми бачимо, що Німеччина повертає своє лице до України, але після всіх цих подій. Тому Об'єднана Європа також несе свою частку за ситуацію, яка є в Україні.
Залишивши, наприклад, уже нарешті тему можливого зовнішнього впливу як з боку Росії, так і з боку Заходу, власне, події в Україні. Я думаю, все-таки, незважаючи на те, що ви сказали, головне те, що тут відбувається, і залежить передусім від українців, незважаючи на важливість зовнішнього впливу.
Безумовно. Безумовно.
Пане Ігоре, ви очолювали Службу безпеки України саме під час Майдану 2004 року. Теж були дуже напружені події, так звана Помаранчева революція. Теж стояли люди в центрі Києва, теж були протести і в самій столиці України, і не лише в ній. Були своя точка висловлювалася на сході України. Дуже гостра ситуація з цими президентськими виборами. Ющенко, Янукович, третій тур, щодо навколо суперечки триває досі. Але в будь-якому разі тоді криза закінчилася, не було не тільки, слава Богу, жодних загиблих, но й жертв не було. Кров не пролилася. Зараз кров пролилася. Були події на Грушевського, і невідомо, що буде далі. Чому така відмінність, на ваш погляд? Чому от тоді не було цього, а зараз сталося? Хто за це несе передусім відповідальність?
Повертаємося до початку нашої розмови. Коли у 2005 році почали призначати керівниками спецслужб, правоохоронних органів, політичних призначенців, на цьому закінчився професіоналізм в силових органах. Не забувайте, що я отримав посаду голови Служби безпеки в порядку підвищення по посаді як професійний військово...
2003 рік, якщо не помиляюсь.
Третій рік, як військовослужбовець, генерал-лейтенант Збройних сил України, який був переведений з посади начальника головного управління розвідки на посаду голови Служби безпеки, підвищення по посаді. Я не був членом жодної політичної партії, жодної політичної команди. Тому у 2004 році військовослужбовці Служби безпеки, які були підпорядковані діючому президенту, а не Кабінету міністрів, голова якого балотувався. Для нас була Конституція і закон. І, до речі, і Міністерство оборони, і Міністерство внутрішніх справ дивилися на позицію служби, тому що служба тоді була головний арбітер. І ми не виступали на підтримку ані кандидата від влади, як тоді говорили, ані кандидата від опозиції. Зараз абсолютно інша ситуація. Зараз всі силові структури, в них призначення в порядку політичного призначення, мотивованого, тому що люди, ну, які не в кар'єрному рості досягли цих позицій, а вони отримали фактично повноваження маршалів завдяки тільки політичній силі при владі. Вони на сьогоднішній день, вони лояльні до цієї політичної сили. І нема жодного контрбалансу. У нас нема жодної системи контролю над правоохоронною системою, ані з боку парламента, ані з боку уряду, ані з боку громадянського суспільства.
Пане Ігоре, але з іншого боку, ну, СБУ – це окрема служба, багато заяв публічних і не може, в принципі, бути з вуст керівників саме СБУ. Ми маємо заяви керівництва МВС, вони лунають ледь не щодня, інших правоохоронців, Генеральної прокуратури. Ці представники наголошують, те, що відбулося, ну, одна справа Майдан до 30 листопада, тут навіть представники влади підкреслюють, що це був мирний протест. А от що було далі, особливо події на Грушевського, я цитую їхню точку зору, це брутальне порушення закону. Коктейлі Молотова в бік правоохоронців, інші моменти, як інакше, правоохоронці нинішні, які вони є, вони змушені охороняти закон і порядок. Як з цим бути? З такими заявами, з таким підходом? Тут є слушна позиція?
Безумовно, є слушна позиція. 2004 рік, мирний Майдан і мирні протестні акції піднесли Україну з точки зору погляду цивілізованого світу як на освічену націю, яка народжує громадянське суспільство, яке має свою точку зору і вміє мирно відстоювати. Дуже загрозливо, що в цих обставинах, і вина основна тут з боку влади, влада не захотіла слухати свій народ, влада брутально спровокувала ситуацію 30 листопада. Після цього прийняття антидемократичних законів другий раз підлило масло в вогонь. Але повинна нести відповідальність і політична опозиція, яка в нас зараз є. Вона ж не сформувала жодної стратегії, жодного плану і не показала людей, які могли б цей план реалізувати. Це і вийшло до того, що Майдан фактично на сьогоднішній день, він покинутий на призволяще. Він не має облич, які б могли йому сказати не традиційне: от дайте мені владу, пустіть мене в оце крісло, а я тоді все зміню. Зараз Майдан потребує лідерів, які зможуть сказати стратегічний план такий, крок А, Б, С, Д. А ось ті люди, які я пропоную на ваш розсуд, професіонали по кожному напрямку цього плана, які здатні цей план реалізувати. Ось чому зволікання із боку влади, влада думає, розсосеться, а опозиція хоче використати Майдан для того, щоб просто прийти і змінити обличчя при владі.
Угу.
А нам потрібна не зміна облич, нам потрібно системне перезавантаження влади.
Що треба зробити? Ви вже сказали, один з важливих пунктів, на ваш погляд, це з вашого боку підтримка повернення Конституції 2004, так?
Безумовно.
Один з пунктів. Що ще можна зробити? От ви, як керівник уже громадської організації «Січ», «Сила і честь», ваша позиція.
Давайте говорити. <laughs> Дякую.
Напевно, у вас є свої пункти конкретні.
Давайте говорити технічним язиком не про схемотехніку, а про системотехніку.
Так.
Які причини кризи? Ми назвали корупція, друге – розвал правової системи, і третє – це побудова авторитарної системи управління.
Але от нагальні кроки, пане Ігорю, нагальні кроки, так.
Фактично, перший крок – негайне повернення до Конституції 2004 року, до парламентської республіки, щоб зруйнувати авторитарну систему моделі. По-друге, негайне прийняття нового виборчого законодавства з відкритими партійними списками. Негайне прийняття змін до закону про місцеве самоврядування з можливістю обирати на рівні району і областей своїх керівників. Після цього, очевидно, потрібна перезагрузка, дострокові парламентські вибори для того, щоб нові обличчя прийшли в парламент вже по новому виборчому законодавству.
Тобто цей дамоклів меч, який приписують погрозу, нібито Віктор Янукович готовий розпустити Верховну Раду, це, в принципі, цього боятися не треба.
Абсолютно ні. Але і виборці повинні дивитися, кого вони будуть обирати. Вони повинні обирати не тих, подивіться в біографію, його професійні дані, ким він був, скільки раз він перебігав від одної партії чи політичної сили к другої. Треба обрати тих професіоналів і патріотів, які дійсно здатні провести ці реформи. Я думаю, що Україна, до речі, вона є вагітна народженням якоїсь третьої центристської сили, дійсно виданих демократії. Чому демократії? Та тому що тільки демократія дає три незалежні гілки влади, які будуть контролювати одна одну. Добрих царів не буває, повірте мені, влада – це наркотик. Народ повинен знизу доверху взяти цю владу під контроль і бути готовий не один раз виходити на Майдан. Ще багато буде попереду Майданів, і це не останній. І треба готуватись до цього. А зараз всім, хто є на Майдані, пам'ятати, по ту сторону теж стоять сини нашого народу. Незрозумілі інколи. Інколи вони не розуміють, що треба боротися за свої громадянські права, тому що вони військовослужбовці.
Менше хвилини залишилося у нас до завершення програми. Ви все ж таки маєте приводу для оптимізму, що все-таки припиниться в Україні протистояння і не буде більше нових жертв.
Я обережний оптиміст, як і в 2004 року, я думаю, що ми всі повинні пишатися народом України. Якщо б не було оцих активних людей, які виходять на Майдан, у нас би країна давно вже розпалась. Саме завдяки ним, а не навпаки, ми ще є в самій більшій європейській державі. І я обережний оптиміст. І дуже важливо пам'ятати слова великого німця. Тільки той є гідний щастя і свободи, хто кожний день за них іде на бій.
Дякую вам, пане Ігорю. Я нагадаю, що це була програма «Ваша свобода», яку провів ведучий Олександр Лащенко. Гостем студії був Ігор Смешко. Дякую за увагу.